Чернівці стають прикладом для всієї України як мобілізаційного процесу, захисту держави.
Та беріть, беріть більше. Європи, Європи.
А, пупом землі, а, то есть України пупом, а пупом Європи.
Ні, ні, Європа, Європа. Зараз ж актив, зараз ж активно обговор, активно обговорюється, що е, при можливих скороченнях українських збройних сил після ну, перемир'я якогось, якщо воно колись буде, треба буде кудись цих людей же ж відправити.
Чернівці стають пуп Європи.
І обговорюється активне питання, щоб українські військові захищали тепер Західну Європу в спецконтингентах, чи під егідою НАТО, чи, можливо, інших утворень. Тобто я Абсолютно, абсолютно.
Америка забирається, а Україна заходить.
Я думаю, що буковинський контингент міг би скласти окремий буковинський курінь, не той курінь січових стрільців, про яких знають е, історики і е, буковинські патріоти, а от справжні герої, про яких я сьогодні вже сказав, це виступ, будуть оспівуватися в гуцульських епосах, в щедрівках, в колядах. Бо, бачите, ті всі наші коляди старі, такі консервативні, Ісус народився, Діва Марія, треба доповнювати новими персонажами, які в час небезпеки для країни прийняли для себе це рішення і в повним складом. Це ж в чому принципово, розумієте? Тобто це не одиничні випадки, як я вже говорив, Михайло Яринич там, чи Віталій Михайлішин, там, чи ще там є там пару людей, от, Оля Кобевко, а це всі. Це, от саме це дуже важливо. Це курінь, це Б З В П, базова військова підготовка, знання мови є, і одної з європейських так точно.
А хто керувати буде цим куренем, ви чи, чи мер?
Ні, я навпаки сподіваюся, що в мене з'явиться шанс на демобілізацію. Я вже тридцять сім місяців в Збройних силах України, з яких два місяці, два роки в, в зоні бойових дій. І, якщо чесно, я чекав підтримки своїх колег з парламенту, бо двісті депутатів-списочників могли би замінити частину, там, дві роки сформувати.
А, Чернівці замінять тепер.
Да, а, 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 а підтримка прийшла зовсім з іншого місця, бачите. Поки депутати, особливо від партії «Слуга народу», думають, бо їх же ж найбільше в парламенті представлено по списках, от, і думають, які війська піти, як підібрати собі берці, там, ну, не знають, що у нас там все дуже видається чітко і понятно. От, то поки там ті ще думають, всі, бачите, готуються.
Це з вашої малої батьківщини зараз будуть міняти вас.
Так що ми пишаємося ними, пишаємося всіми героями, які під градом снарядів.